Вітаю, мої любі дітки! Пропоную вам відгадати загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, малята, звісно ж, це восени. Осінь – це пора року, коли природа вбирається в яскраве вбрання. Листя на деревах стає червоним, помаранчевим та жовтим, створюючи чаруючі пейзажі. А ще осінь має три періоди. Дітки, чи знаєте ви, як називаються ці періоди? Так, молодці малята, це рання осінь, золота та пізня. Зараз ще рання осінь, ласкава, сонячна та тепла. У вересні осінь все ще балує нас теплом. Сонце вже не так гріє, як влітку, але ще дарує нам ніжні і ласкаві промені. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Ранню осінь ще називають бабиним літом. Саме у теплі сонячні дні бабиного літа можна побачити безліч повітряних мандрівників павучків. Бабине літо є останнім подихом тепла, що дарує нам літо. Восени наші пращури влаштовували День подяки за гарний врожай і добробут. Це було важливою частиною сільськогосподарського календаря. Звичаї і традиції можуть різнитися в залежності від місцевої культури та індивідуальних вподобань. Ось, наприклад, виноград є важливою культурою від давніх часів і має свої особливі традиції. Основною подією вирощування винограду є збір врожаю, який відбувається впродовж вересня або жовтня, в залежності від регіону. Це може бути важливою сімейною подією, і часто збирання винограду проводиться вручну. А також зі свіжих виноградів виготовляють виноградний сік. Цей сік може бути приготований з використанням різних сортів винограду, що надає йому різні смакові властивості. Виноградний сік вважається смачним і корисним, оскільки він містить багато вітамінів, антиоксидантів та інших корисних речовин. А зараз я пропоную вам пограти у цікаву гру, посилання на яку ви знайдете за вказаним QR-кодом. До побачення, до нових зустрічей!